Дівчина у бірюзовій вечірній сукні всюди шукає якогось хлопця. Він підкрадається ззаду і заплющує їй очі своїми долонями. Вона дуже рада його бачити. Вони сідають у машину разом зі своїми батьками та вирушають у дорогу. Ми розуміємо, що це брат та сестра. Дівчину звуть Єлена, а хлопця – Ной. Сім'я приїжджає на шкільний концерт, де Ной співає та грає на гітарі. Єлена знімає його виступ на камеру, але в якийсь момент починає нервувати і йде з концертної зали. Увечері друзі влаштовують невелику вечірку. Усі хвалять Ноя за вдалий виступ. До хлопця підходить одна із дівчат і б'є його по обличчю за те, що він покинув її найкращу подругу Ніну. Починається дискотека. Молодь випиває та танцює, проте Єлена тримається осторонь і не хоче веселитися з іншими. Вона дивиться лише на Ноя і стежить за кожним його рухом. А ще із ревнощами спостерігає за дівчиною, яка танцює поряд із ним. Зрештою, Єлена теж виходить на танцпол і завзято танцює біля брата. Починається повільний танець, і Єлена запрошує Ноя. І це зовсім не схоже на танець брата та сестри. Якоїсь миті вони навіть починають цілуватися. Єлена розстібає гудзики на сорочці хлопця, а він допомагає їй позбутися сукні. Через секунду ми розуміємо, що це лише фантазія Єлени. Так, ця дівчина явно втратила голову від свого рідного брата. Єлена прокидається у своїй кімнаті. Вона бродить по дому, наливає собі води і помічає на дивані сплячого Ноя. Дівчина будить його, і вони починають жартома битися, після чого Ной ніжно обіймає свою сестру. У цей момент Єлена із сумом згадує їхнє дитинство та веселі невинні ігри. Наступного дня Ной збирається до аеропорту. Він летить до Туреччини. Батьки обіймають сина, а Єлена біжить за ним, щоб подарувати прощальний подарунок, проте не встигає цього зробити, і брат відлітає без нього. Батьки бачать, що Єлена сумує, і пропонують поїхати за морозивом, але дівчина нічого не хоче. Вона слухає музику і знову згадує їхнє дитинство. Вдень Єлена намагається додзвонитися до Ноя, але він не відповідає на дзвінок. Тоді вона записує йому повідомлення. Щоб хоч якось підняти собі настрій, дівчина йде на побачення з хлопцем на ім'я Еніс. Вони ховаються від дощу в її будинку і ворожать на картах Таро. Після цього Еніс зізнається, що хотів би з Єленою серйозних стосунків. Дівчина не знає, що йому відповісти. Наступного дня у кафе вона стежить за закоханими парочками, а потім помічає колишню вчительку свого брата на ім'я Юлія та розпитує її про Ноя. Єлена дізнається, що ця жінка під час навчання була його близькою подругою і дуже через це нервує. Юлія відразу розуміє, що Єлена закохана у свого брата. У дівчини знову починаються галюцинації. Їй здається, що Ной сидить поруч і вони ніжно цілуються. Вдома Єлена продовжує фантазувати про брата. Це вже схоже на психічну хворобу. Вранці батькам надходить повідомлення від Ноя. Єлена ображається, адже з моменту від'їзду брат не написав їй жодного слова. Вона знову згадує минуле і сумно усміхається. На заняттях Єлена ніяк не може зосередитись. Вона засинає на лекції і продовжує спати навіть на вулиці. До дівчини підходить Еніс. Він каже, що йому написав Ной. Виявляється, у нього у Туреччині з'явилася нова дівчина.
Єлену ця новина дуже засмучує. Вона приходить на заняття із хімії та розповідає вчительці про свої фантазії. Єлена скаржиться, що не може відрізнити сон від реальності. Дівчина бачить на своєму шляху десятки людей, які співають, і не знає, справжні вони чи ні. Вона знову занурюється у минуле, згадуючи, як вони з братом грали в хованки. Але навіть у ці спогади приходить дорослий Ной без сорочки. Щоб остаточно не збожеволіти, Єлена вирушає на зустріч з Енісом та його друзями. Вона намагається фліртувати із ним, і йому це дуже подобається. Відчуваючи, що вона знову втрачає зв'язок із реальністю, Єлена довго тримає руки у крижаній воді. Еніс бачить це та зігріває дівчину. Вони весело проводять час удвох. Дівчина дарує йому смугасту в'язану шапку, і вони ніжно цілуються. Еніс намагається отримати від Єлени щось більше, ніж просто поцілунки, але дівчина каже йому ні. Вона повертається додому, і батько помічає, що від дочки пахне тютюном. Дівчина гортає путівник із фотографіями з Туреччини, і батько приходить, намагаючись зрозуміти, що відбувається з його дочкою. Єлена заявляє, що збирається летіти у Туреччину до Ноя. Вона заходить до його кімнати, вмикає музику та дивиться фотографії брата, після чого нюхає його футболку та вішає один із знімків біля ліжка. Вранці до Єлени приїжджає Еніс. Дівчина запрошує його до будинку, бо батьки поїхали у справах. Вона кличе хлопця до кімнати Ноя і вимагає в нього одягти футболку її брата. Еніс розгублений і відмовляється це робити. Він хоче піти, проте Єлена позбавляється частини одягу, і хлопець, побачивши таку красу, все ж погоджується і одягає футболку Ноя. Під час близькості Єлена дивиться лише на фото брата, що висить біля ліжка. На свята Ной повертається додому із Туреччини. Єлена приїжджає до аеропорту та стежить за братом. Вона бачить, як він обіймається із друзями, і боїться підійти до нього. Дівчина вважає, що хлопець відлітав до Туреччини через неї. Її вчителька розчарована, що Єлена ніяк не може перемогти пристрасть до свого брата. Увечері Ной заходить до сестри. Він помічає у її кімнаті одну зі своїх футболок. Ной зізнається сестрі, що вона надсилала йому надто багато повідомлень, тому він вирішив їй взагалі не відповідати. Єлена каже, що хотіла переїхати до Туреччини разом із братом. Хлопець відповідає, що це погана ідея, і йде з її кімнати. Увечері сім'я влаштовує вдома маленьку дискотеку. Усі веселяться, співають та танцюють. У гості приходить Юлія, вчителька Ноя та Єлени, та приносить пляшку вина. Всі посміхаються і цілуються. Єлена відразу починає ревнувати. Вона почувається зайвою. Юлія каже, що у неї є сюрприз, і запрошує до будинку Еніса. Єлена зовсім не рада новому гостю. Ной помічає, що Еніс носить його шапку. Ось який подарунок, виявляється, зробила йому Єлена. Дівчина вимагає маму вигнати Еніса, але це буде занадто грубо, і хлопець лишається. Юлія активно фліртує із Ноєм, і Єлена все більше виходить із себе. Раптом Еніс починає розповідати всім за столом про те, що зробила Єлена, як вона запросила його до свого дому, як привела до кімнати Ноя, як змусила одягнути його футболку Як дивилася не на нього, а на фото брата, як увесь час шепотіла ім'я Ной. Батько Єлени проганяє Еніса геть, а дівчина бреше, що її колишній все це вигадав, бо не може пережити їхнє розставання. Ной та Єлена їдуть засніженою дорогою. Вони приїжджають у гори і виходять з машини, біжать дорогою і пробираються крізь снігові кучугури. Єлена ніжно обіймає брата, знову і знову згадуючи їхнє дитинство та веселі ігри на тому самому місці, куди вони зараз приїхали. Брат і сестра катаються на дошці для сноуборду і падають у сніг. Вони бачать неподалік будиночок, в якому вони грали в хованки в дитинстві. Ной та Єлена зупиняються у придорожньому кафе та замовляють пиво та закуски. Раптом хлопець зізнається, що шкодує про свій приїзд додому. Він згадує слова Еніса і каже Єлені, що з цим треба щось робити. Дівчина відповідає, що хоче поїхати з ним до Туреччини. Ной знову відмовляється і просить сестру заспокоїтися. Вони повертаються додому дуже пізно, і мама лає Єлену за те, що вона пропускає школу. Вона намагається пояснити дочці, що її поведінка не зовсім нормальна, але дівчина нічого не бажає слухати. Єлена приходить до Ноя і допомагає йому зібрати речі в дорогу. Вона приносить йому подарунок, який минулого разу не встигла віддати йому в аеропорту. Це сонцезахисні окуляри. Вони роблять фото на згадку. Ной помічає, що на сестрі одягнений його светр, і вимагає дівчину його зняти. Єлена відразу ж це робить і залишається в білизні. Тоді Ной просить одягнути його назад. Дівчина хоче поїхати із братом до аеропорту, але він відмовляється, обіймає сестру та їде один. Єлена із сумом дивиться йому вслід, ледве стримуючи сльози. Вона йде на чергове заняття та знаходить Юлію, вчительку Ноя. Єлена заявляє, що знає, що в неї роман із Ноєм. У відповідь жінка сміється, і Єлена готова кинутися на суперницю із кулаками. Вона наказує їй триматися подалі від Ноя. Вдома Єлена пише братові листа і клеїть на нього їхнє спільне фото. Вона слухає музику, готує, танцює та виглядає дуже задоволеною. Однак дуже швидко її настрій знову стає похмурим. Дівчина надсилає Ною посилку. Хлопець відкриває її та бачить усередині печиво. Кур'єр повідомляє, що відправник чекає на відповідь. Однак Ной не хоче нічого відповідати. Тим більше, що в кімнаті поруч із ним знаходиться його дівчина. Ной бачить листа від Єлени. У ньому зізнання в ніжних почуттях. І хлопець відразу бреше своїй подрузі, що сестра пише про звичайні сімейні справи. Тим часом Єлена буквально божеволіє. Вчителька просить її залишитися після уроків та каже, що хоче їй допомогти. Вона бачить, що дівчина погано виглядає та постійно хоче спати. Схоже, їй потрібен психіатр. Замість цього Єлена летить до Туреччини та поспішає до гуртожитку Ноя. Хлопець, який нічого не підозрює, в цей момент мило цілується зі своєю дівчиною. На порозі з'являється Єлена. Ми розуміємо, що це лише її фантазія. Насправді Єлена все ще їде в таксі. Вона приїжджає до гуртожитку, піднімається сходами і стукає у двері. Їй відчиняє двері подружка Ноя на ім'я Міріам. Вона впускає Єлену всередину і каже, що її шукають батьки. Також Міріам зізнається, що зовсім недавно Ной її покинув.
Єлена обіймає дівчину, намагаючись приховати своє полегшення. Вона виходить із гуртожитку та вирішує шукати Ноя на його роботі. Він проводить розкопки в районі під назвою Афродізія. Єлена знаходить потрібний маршрут і вирушає в дорогу. Однак її не можуть привезти прямо на місце розкопок. Туди не ходять автобуси, і дівчина може дістатися туди лише пішки. Добра турецька жінка погоджується підвести її своєю вантажівкою. Вони спілкуються, слухають східну музику і нарешті опиняються на місці. Єлена дякує жінці за допомогу і вирушає на пошуки Ноя, тягнучи за собою величезну валізу. І зрештою Єлена все ж таки його знаходить, але Ной не дуже радий цій зустрічі. Він її сюди не запрошував. Стоп, це знову галюцинація Єлени. Насправді дівчина все ще бреде пустелею. Їй доводиться йти під пекучим сонцем, пробиратися через колючий дріт, і нарешті вона знаходить групу танцюючих чоловіків і жінок. Вони запрошують її приєднатися до них, але Єлена відмовляється. Дівчина дізнається, що тут справді була археологічна експедиція, проте їм не дали грошей на розкопки, і вони поїхали геть. Єлена гірко плаче, і немолода подружня пара втішає її. Вони забирають дівчину із собою. Єлена повертається до Швейцарії. Вона йде на те місце, де вони колись гуляли із Ноєм, і робить селфі біля їхнього улюбленого каменю. Починається дощ, і Єлена намагається зупинити попутну машину, сподіваючись, що за кермом сидить її брат. Вона йде у кафе, де вони були колись із Ноєм, але й там хлопця також немає. Її пошуки все більше стають схожими на одержимість. Пара туристів запрошує її пообідати із ними, але Єлена каже, що обідатиме лише із Ноєм. Її знову мучать галюцинації. Починається дощ. Дівчина зовсім перестає контролювати себе. Раптом у придорожньому кафе з'являється Ной. Офіціантка каже, що Єлена його всюди шукала. Після закінчення дощу Ной вирушає на пошуки сестри. Він приходить до їхнього улюбленого каменю і плаче. Потоком води несе бірюзове плаття Єлени. Коли течія стає слабшою, воно йде на дно. Сподобався огляд? Тоді порадуйте нас лайком та підпискою на канал, адже я дивлюся такі фільми лише заради вас. Це був Мувікіт. Побачимося!